Сама опозиція вже назвала сьогоднішнє рішення ЦВК незаконним, і сьогодні ж депутати від меншості подали звернення до Конституційного суду, аби той визначився, чи правомірно взагалі був відібраний мандат у їх колеги Сергія Власенка. Тим часом опозиція передумала блокувати парламент. Лідери фракції меншості сьогодні на засіданні Погоджувальної ради оголосили чергову порцію вимог, але ні словом не згадали про попередню свою обіцянку перешкоджати роботі Верховної Ради, доки у сесійній залі не виступить президент. Натомість у парламенті опозиція забажала побачити прем'єра Миколу Азарова та його міністрів. Більшість та меншість домовились запросити у Кабмін у повному складі на годину запитань у п'ятницю. До кінця березня депутати також продовжать чекати у сесійній залі і президента зі щорічним посланням до Верховної Ради. Завтра ж опозиціонери збираються створити парламентську слідчу комісію щодо обставин позбавлення мандата Сергія Власенка. Також у вівторок Рада планує призначити вибори мера Києва на 2 червня. Однак лідер УДАРу Віталій Кличко наполягає, щоб міського голову обирали у два тури, а його посаду поєднали з посадою голови столичної адміністрації. У партії регіонів на це переконують, що на такі зміни законодавства потрібно щонайменше 2 місяці. Водночас питання про проведення столичних виборів за законом потрібно розглянути не пізніше 20 березня.
Завтра ми повинні проголосувати постанову про оголошення в конституційні терміни виборів мера Києва та Київської міської ради. А конституційні терміни – це саме 2 червня, як було внесено фракцією «УДАР» і як було проголосовано всіма членами комітету.
Но мы вообще-то еще не дискутировали даже по этому вопросу. Если 2 июля по старой процедуре, ну, будем рассматривать этот вариант, будем поддерживать. Если новый законопроект, значит, надо смотреть, что это за новый законопроект, какая процедура его проведения, сколько времени он займет, и только потом можно определяться, когда будут состояться эти выборы.
Тим часом українці не проти заблокованого парламенту. Понад половина громадян схвалюють дії опозиції щодо боротьби з кнопкодавством у Верховній Раді. Не підтримують менше 18% громадян. Фракції меншості, нагадаю, блокували трибуну майже 3 тижні, поки депутати не ухвалили зміни до регламенту щодо персонального голосування. За результатами соціологічного дослідження Центру Разумкова сподобалось блокування Ради опозицією не лише більшості її виборців, а й близько третині тих, хто голосував за партію регіонів та комуністів.